Видавництво «Темпора» раде видавати переклади книжок Ольги Токарчук, а я рада сьогодні вам про них розповісти. Нещодавно вийшла друком Е Е, другий роман Ольги Токарчук про дівчинку-підлітку на початку ХХ століття, яка бачить духів. Як я вже сказала, це лише другий роман авторки, але в ньому уже повною мірою проявляють, проявляються особливості її творчості. Це вміння вибудовувати внутрішній світ дуже різних персонажів і інтерес до ірраціонального, до містичного досвіду, інтерес до того, що перевершує всі раціональні пояснення. Дім дня, дім ночі, як сама авторка казала, народився із задуму написати просто про місце, в якому вона живе, про свій дім. Але поступово твір розростався, в ньому з'являлися різні персонажі, різні сюжети, і це такий фрагментарний роман, це також особливість письма Токарчук, вона вміє із дуже дрібних фрагментів вибудовувати цілісну картину. Також це роман, де проявляється її інтерес до помежів'я, до простору поміж двома якимись полярними точками. Тут це помежів'я і географічне, і історичне, тому що дім, про який вона пише, лежить на заході Польщі, на тих землях, які відійшли Польщі після Другої світової війни, називаються так званими поверненими територіями. І на цих землях лежить відбиток життя людей іншого народу, іншої культури. І ці землі пам'ятають іншу державу. Ольгу Токарчук цікавить це змішування старого і сучасного, і саме те, що витворюється на цій межі. На її думку, це цікавіше і цінніше, ніж щось одне, щось монолітне.
Це також межа між жіночим і чоловічим, між раціональним і ірраціональним, тому що можна сказати, що в певному сенсі цей магічний реалізм в цьому романі поміж абсолютно реальних побутових речей з'являються речі химерні і навіть містичні, можна сказати. І також тут йдеться про межу між природним і штучним, тому що дім цей лежить на території дуже тісно пов'язаній з природою, де природа співіснує з людиною, радше людина співіснує з природою, і це співіснування також цікавить авторку. Останні історії – це роман або, можна сказати, збірка із трьох оповідань. Це три історії про помирання, про трьох жінок, які тим чи іншим чином змушені спостерігати і певною мірою переживати смерть. Це жінки різних поколінь, але всі вони стикаються з цією проблемою. І знову ж таки, смерть для Ольги Токарчук – це такий собі перехід, а переходи її цікавлять, і саме там народжується все найцікавіше для творчості і для мистецтва. «Бігуни» – один із найкращих романів Ольги Токарчук. дві тисячі восьмого року вона отримала за нього Національну літературну премію Ніке, а дві тисячі вісімнадцятого разом зі своїм перекладачем отримала за цей роман Міжнародну Букерівську премію. Це фрагментарний роман, складений з багатьох частинок, і на перший погляд може видатися, що в ньому немає єдності, але так як географічна мапа складається із багатьох розрізнених точок, зрештою, прочитавши цілу книжку, можна помітити надзвичайну цілісність цього тексту. І, як я вже казала, Ольга Токарчук уміє із таких начебто не пов'язаних між собою історій, із багатьох персонажів, якихось, навіть можна сказати, обірваних сюжетних ліній, створювати справжню цілісність і справжній роман.
Це роман про рух, про різні його прояви. Часто це рух начебто без визначеної мети, намагання втекти, але зрештою він таки виявляється життєдайним. Поки ми рухаємося, ми живемо. Химерні оповідання – це книжка, написана після написання книг Якова, і в певному сенсі вона така компенсація. Якщо книги Якова книжка товста і ґрунтована на історичному матеріалі, то химерні оповідання – це тонка збірка із коротких текстів, де авторка дає волю своїй фантазії, де відбуваються фантастичні і химерні речі. Момент ведмедя – новинка у видавництві Темпора. Це збірка есеїв, де Ольга Токарчук міркує про тварин, про екологію, про географію, про мову, про гендер, про творчість, про багато різних речей. І, зрештою, в центрі або в основі цього всього, напевно, найкращий роман Ольги Токарчук «Книги Якова». Це дуже масштабна книжка не тільки в плані обсягу, а й в плані змісту. Це історія франкізму, єретичного руху, який зародився в юдейському середовищі на землях, які зараз є українськими. Історія про власне Якова Франка, очільника цього руху, і про його послідовників, про дуже багатьох із них. Ольга Токарчук тут малює масштабне полотно, цілу історичну епоху, кілька держав, кілька мов, ціле людське життя. Але разом із тим вона, як завжди в своїх книжках, дуже уважна до дрібних деталей. Все тут будується на дрібних, дуже тонких нюансах, і практично кожен персонаж там має свій голос. Також в цьому романі є дуже цікава оповідачка Єнта, і це одна з реалізацій експериментів Ольги Токарчук з оповідачами, які вона також продовжує і нині. До речі, один із персонажів її раннього роману Е. Е з'явився в її найновішому романі «Емпузіон».
Я вас закликаю читати ці книжки, а також очікувати на інші романи Ольги Токарчук в українських перекладах. Е Е вийшов у перекладі Остапа Сливинського, "Дім дня, дім ночі" в перекладі Віктора Дмитрука, "Останні історії" в перекладі Ярини Сенчишин, "Бігуни" в перекладі Остапа Сливинського, "Химерні оповідання" в перекладі Віктора Дмитрука, також "Момент ведмедя" у перекладі Віктора Дмитрука і "Книги Якова" в перекладі Остапа Сливинського.